Сьогодні ми вирушаємо до країни чистоти і здоров'я. Згодні? Тоді вперед! Перша зупинка — грязнулі. В цій країні живуть дітки, які перестали піклуватися про чистоту і здоров'я. Вони не вмиваються, не чистять зубки і не слідкують за чистотою в своїх кімнатах. Друга зупинка — чистюні. Щоб завжди бути охайним, треба слідкувати за своїми речами та за своїм здоров'ям. В цій країні люди кожен кожнісінький день миють своє тіло, чистять зубки, кожен ранок роблять ранкову зарядку. Відправляємось до третьої зупинки. Зупинка «Ранкова зарядка». Признавайтесь, хто з вас робить зарядку? А хто знає, з чого треба її починати? Правильно, з гарного настрою. Всі посміхнулись і розпочинаємо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Ля-ля. Далі. Четверта зупинка — слухова. Дітки, слух для людини – це велика цінність. Щоб ваші вушка були здоровими, щоб добре чули всі звуки, треба за ними доглядати і берегти їх. Ні в якому випадку не слухати гучну музику і не кричати комусь на вушка. Відправляємось далі в нашу чарівну подорож. П'ята зупинка — зорова. Скажіть, за допомогою чого ми можемо бачити? Правильно, за допомогою очей. Ми можемо розрізняти предмети за кольором, розміром. Можемо сказати, далеко речі чи близько. Але щоб наші очі добре бачили, їх треба берегти.
Наступна зупинка зубна. Давайте подивимось, які мешканці мешкають в цій країні. Ви бачили, які в них зуби? А щоб зубки були здоровими, треба за ними слідкувати. Не їсти багато солодкого і чистити зубки два рази в день. Ви ж не хочете ходити до зубного лікаря. Остання зупинка мильна. Що треба робити перед тим, як сісти їсти? Так, потрібно обов'язково мити руки з милом. Ось подивіться на малюнок. Як ви гадаєте, хто це? Це мікроби. Таких мікробів дуже багато на ваших руках, а ви їх не бачите, бо вони дуже маленькі. Ось ми і доїхали до країни чистоти і здоров'я. Тепер ви знаєте, що треба робити, щоб бути здоровими. Дякую вам за таку чудову подорож.